Мендель, все у нас есть, можно здесь одеться и поесть. Слухай, от Яника осталися штани. Ой, правда, вонять.
Я йду на виставу.
А у Назірова есть окуляри. То все за фунти, євро і доляри. Есть шнапс, палена водка, есть щи и тухлая селедка. Конфеты есть, рушена шоколадка и королевская губна помада. Все в полцены. Задешево отдам. Кому же нужен этот хлам?
Ми цього щастя не берем. Рушаймо, браття, в Вифлеєм.
Ой-ой-ой, які ми горді! От опять взять і дать по морді!
Спокійно, Циля, так їх не здолати. Ідем до Ірода доповідати. Ой, імператоре, моє вам здрасті. Мені вас бачити велике щастя.
Нижайший от меня поклон. Целую ручки вам. Шалом!
Як ти ся чуєш, солоденький, як сон, як стільчик, неріденький?
Як апетит, ні ріжки, ні соляк, тіснення міряв, маю апарат.
Що розкудахтались, як квочки? Здоровий, ситий я і точка. Я імператор, я є найсильніший. У цілім світі я є наймудріший.
Тут сперечатися готовий я, чи наймудріша твоя голова?
Ну що ти пінишся і пір'я розпускаєш?
Новину головну ти знаєш?
Яка новина? Не хватає слів. Чому ніхто не доповів?
То слухай, є така новина. Марія Діва породила сина.
Ну то й що?
Та сина Божого, а не простого. Месію і царя нового.
Що? В моєму царстві та й бардак? Ні, цього не буде так. Наказую усіх до мене повернути, до моїх ніг навколішки нагнути, а непокірних вмить за ґрати, дітей маленьких повбивати. Мені тут не потрібні вільні й вперті. Для них усіх я хочу смерті, смерті, смерті.
Ого, неважные делишки. Пакую я свої вещички, беру три торби, п'ять валіз, бігом в Європу, там безвіз. Чекай, ще візи не зняли.
Мені начхать, я ж депутатка, в Лондоні чималенька хатка, і на рахунках є мільйони.
А з золота є медальйон. Все в декларації, все по закону. Не бідуватиму до скону.
Ну й боягузи тії депутати. Де смерть? Довго ще чекати?
Потреби кликати мене нема, бо я приходжу й так сама. Але якщо вже тут стою, то просьбу слухаю твою.
Я хочу світ весь покарати, дітей невинних повбивати, щоби не було радості й любові. Я хочу крові, крові, крові.
Хоча я смерть, та мені страшно. Даєш наказ?
Даю наказ.
Ну що ж, прекрасно. Беру чорта на допомогу, бо я сліпа, веди в дорогу у Вифлеєм. Я з вилами, а ти з косою, а може іншу взяти зброю? Ти є правий. Косою рада, а нам би бука ще і града, ще буратіну та іглу, тоді усіх я положу. Я зроблю все, як має бути. Так хоче Ірод, імператор Путін. Нападем зверху і здолу, розіб'єм все, лікарню, школу і з новоросами в окопи, щоби не тішились укропи. Я зроблю все, щоби нічого не було. Так хоче Ірод, він таке хело.
Ова! А це що за примара? Лихий, сліпа, прекрасна пара. Куди мчимо? Куди так поспішаємо? І що на думці своїй маєм?
Пусти, козаче, до дитини його мати, за це багатство можу дати. Пусти, я прошу, отаман, за це безсмертя тобі дам.
Що? Щоби козак та й свою душу продав облізлому чорту, а честь і віру невмирущу навічну проміняв ганьбу, не зли, а краще повертай до Ірода і його палати. З собою пекло забирай, народ його не хоче знати.
Ходи зі мною, любий царю, я тебе в смолі скупаю, нефті трішечки додам, газу і сірки пополам, яду вчать змії на душу, ой, помучу його душу. Та перед шляхом небуття пройдуть грибовицьке сміття. Нехай помучиться цей звір, страшніше пекла там, повір.